Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, яким чином ми можемо створювати гіперпосилання в хмарному редакторі Canva і яким чином ми можемо з цими гіперпосиланнями працювати. Отож, давайте створимо презентацію, виберемо безпосередньо шаблон, з яким будемо працювати, і попробуємо створити посилання, гіперпосилання різного типу безпосередньо в цій вже презентації. В загальному, якщо розбирати типи гіперпосилань, які ми можемо створювати в презентації, це ми можемо їх поділити на основі призначення і використання. Ми можемо це зробити в такому форматі, що ми можемо внутрішні гіперпосилання робити, тобто ті посилання, які відбуваються всередині нашої презентації, і зовнішні, які виходять за межі цієї презентації. Давайте оберемо якийсь шаблон нашої презентації, ось такий мені до вподоби. Так, створимо на основі цього шаблону декілька слайдів. Так, перший. Так, далі. Другий. Третій. Так, що це у нас четвертий? Давайте зразу так, щоб швидше. Шостий. 8 слайдів нам буде достатньо. Так? І для кожного слайду ми з вами задаємо свій там якийсь шаблон, який в нас є, щоб воно в нас якось гарно виглядало. І восьмий слайд, останній. Дякую за увагу. Так, отож, якщо ми подивимося на презентацію, так, відповідно, ми можемо в цій презентації створювати гіперпосилання на якісь певні елементи. Наприклад, я хочу, щоб ось цей текст нас переводив до шостого слайду. Так? Що для цього потрібно зробити? Для цього нам потрібно вибрати елемент. Далі ось тут у нас з'являється контекстне меню, в якому ми можемо або вибрати об'єкт посилання, або вибрати елемент більше. Так? Ну і в цьому елементі більше вибрати, що ми хочемо додати посилання. Також ми бачимо, що ми можемо для цього використати горящу клавішу Ctrl-K.
Нажимаємо. В такому випадку в нас відкривається елемент, в якому ми можемо вибрати об'єкт на посилання. Тобто ми можемо вибрати на слайд презентації посилання, так? Тобто вибираємо якийсь слайд. Так, я хотів на який? На шостий слайд переміститися. Так, вибираю. В результаті в нас встановлюється, що це в нас буде посилання, готово. І тепер, коли ми запустимо нашу презентацію, і я клікну на цей елемент, ми побачимо, що в мене відбудеться перехід на шостий слайд. Так, тобто в загальному нічого надзвичайно складного немає. От я клікаю, так, і в мене відбувається перехід одразу ж на шостий слайд. Це перший варіант гіперпосилання в редакторі Canva. Також ми можемо додати посилання на якийсь документ, який в нас є збережений в нашому середовищі, на нашому аккаунті. Так? Тобто, якщо я тут, наприклад, додаю гіперпосилання, це є елементи, які є в цьому документі, і елементи, які я нещодавно використовував. Я так само можу це зробити і здійснити перехід на презентацію, яку я там створював перед тим. Крім того, я також можу здійснювати посилання на зовнішні якісь елементи. Можна вказати або пошуковий запит, або безпосередньо посилання, яке ми хочемо відкрити. Ну, давайте, наприклад, за цим кліком на цей елемент я хочу відкрити, там, наприклад, про там, навчання. Так, навчальний сайт. Ну, я там трошки неправильно прописав, але от навчальний сайт, от Prometheus. Відповідно, коли в нас відбудеться перехід з ось цієї сторінки, верніше з кліку по цьому заголовку, я хочу, щоб в мене загружався елемент з навчальними курсами, який називається Prometheus. Що для цього потрібно? Для цього потрібно замість номера слайду, який ми вставляли до того, прописати посилання, за яким ми хочемо пройти. Далі нажимаємо кнопочку «Готово» і, відповідно, в нас формується гіперпосилання. Так? Далі, якщо ми знову ж таки запустимо презентацію і нажмемо на цей заголовок, так, ми з вами перемістимося за ось тим посиланням. Так, бачите, в мене завантажується Prometheus. В свою чергу, коли я там продемонстрував все, що мені потрібно на цьому сайті Prometheus, я можу закрити і автоматично я повернуся до моєї презентації.
Так. Це що стосується посилань. Ну, відповідно, посиланнями в нас можуть виступати будь-які елементи, не тільки там текст. Посиланнями в нас можуть бути і картинки, і інші елементи, які ми тільки вважаємо за потрібне. Також важливим елементом при роботі з Canva це є використання так званих кнопок дії. І також давайте розглянемо, як ми можемо створювати ці кнопки дії. Ну, кнопки дії додати ми можемо за допомогою елемента, за допомогою вкладки «Елементи». І тут у нас є різні об'єкти, які ми можемо додавати. В даному випадку в нас є багато там різних наборів даних, і нас, наприклад, цікавлять фігури. І в фігурах тут є різні об'єкти. Ось є стрілочка. Я, наприклад, хочу, щоб це в нас був перехід на наступний слайд. Я можу цю кнопку дії додати на наш слайд. Так. Так, я вже дві додав, перепрошую. Ось вона в мене є. Встановлюю, де в нас цей перехід має відбуватися. Давайте я його десь ось тут. Знову ж таки, ми можемо цю кнопку дії налаштувати відповідно до якихось наших потреб і нашого бачення. Для цього ми переходимо в елемент з налаштуванням. Так, ось вони в нас є. Так, перепрошую. Ось тут ми можемо попрацювати з кольорами, так, підібрати, щоб це в нас був якийсь, можливо, градієнт. Можемо попрацювати з лініями, контурами, можемо попрацювати з елементом, який буде скруглювати кути, щоб це було якось цікавіше виглядало, так. Ну і відповідно задати зовнішній вигляд нашого об'єкта. Після того, як ми задали його зовнішній вигляд, знову ж таки переходимо на елемент посилання, так, і вибираємо, що ми хочемо зробити. Ну, оскільки це в мене має бути перехід на наступний сайт, я можу вибрати, що це в нас має переходити на шостий слайд. І тепер цей об'єкт настав як гіперпосилання. Давайте ще раз запустимо презентацію і переконаємося в цьому. Так, тобто презентація в мене запустилася. Ось в мене тут є кнопка дії. Бачите, в мене курсор міняється Відповідно, коли я навожу на неї, ну і коли я клікну, в мене відбудеться перехід на інший слайд. Ну, можна знову ж таки ці кнопки дії створювати в різних форматах. Наприклад, можна зробити там кнопку "Домашня сторінка", де буде повертатися на перший сайт. Можна створити перехід нам на відображення якогось відео, чи повернутися назад, чи повернутися до якогось конкретного слайду. Це вже залежить безпосередньо від потреби розробника цієї презентації. На цьому поки що все. Дякую за увагу.